Всім привіт! Мене звати Illia і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє третє відео і третє перевтілення у Drag Queen. Ми не будемо довго затягувати і починаємо. Почну я, звичайно, з шапочки. Використовую праймери наступними. Не знаю, наскільки це правда, але я чув, що праймер має бути липким. І якщо він прилипне до обличчя, значить праймер хороший. <laughs> Хороший. Спрей. Не знаю, може почекати, поки він підсохне. Готово. Спрей. Прийшов час увімкнути дзеркало. На спонжик наношу трошки спирту і протираю свої брови. У мене насправді сьогодні є страх заклеювати брови, тому що минулого разу це закінчилося дуже погано. На відео так не видно, як воно було насправді. У мене клей був по всьому обличчю. З максимальною обережністю наношу фіолетовий клей. Щіточка. Наступний крок. Будемо зараз робити плоску поверхність. Вийшло нанести такий хороший слой клею, що навіть з першого слою вже навіть навіть непогано. Аналізуючи перший раз, я думаю, чи то я забагато клею наніс, чи то я просто не висушив їх. Напевно, я ніколи не дізнаюсь відповідь на це питання. У мене завжди має бути перед собою рушничок на всяк випадок, якщо мені треба щось витерти десь. Ну, я вважаю, це хороший старт, наче як наполовину вже добре. Для відео я вимикаю кондиціонер, щоб не було шуму. І під час відео я відчуваю, як кімната стає все теплішою і теплішою. Ліва в мене зараз така темно-темно-фіолетова. Це означає, що це вже забагато клею. Тоді ми його підсушимо краще. Цей клей не був створений для того, щоб заклеювати брови або робити макіяж. І деколи він викидує тобі такі chunk of клею. І з цим мені треба якось боротися. На цьому я зупинюсь сьогодні і почну сушити брови. <laughs> Але є і кращий метод. За допомогою фену я зараз буду сушити собі брови. Окей, я думаю, тут я зупинюсь. Беру пудру і наношу її на брови.
Мені здається, краще, ніж цей раз, я ніколи не заклеював собі брови. Поки виглядає дуже круто. Брів абсолютно немає, у мене така плоска, гарна поверхня. Я це не показую, але у мене завжди перед собою є зошит, в який я дивлюся, який наступний крок. <laughs> Візьму велику кісточку і буду прибирати ту зайву пудру з обличчя. За допомогою двох продуктів я зараз буду робити корекцію кольору. Далі я займусь бородою. Тушовую це все спонжиком. Чудово. Далі я буду використовувати тональний засіб спочатку на брови стіком і на решту обличчя за допомогою такого рідкого тонального засобу. Брів абсолютно немає. Це якась магія. Тональна основа лягла дуже гарно на обличчя, е, і йдемо до наступного кроку. А це брови. Олівчик у мене вже в руках, і я почну над ними працювати. Не хочу нічого зіпсувати, тому я просто залишу так, як є, тому що у мене ще буде етап корекції брів, тому рухаємось далі. В руках контур, а це означає, що я буду працювати над контурингом. Таке маленьке, чудове чоло. Цього разу я зупиняюся на одному місці і просто розтушовую біля вуха. І буду дуже-дуже повільно йти до середини щоки. <laughs> Мені зараз так стало смішно з себе. Я почав так <laughs> біля вуха, починаю, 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 так обережно, обережно, вниз, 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 назад, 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 вниз, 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 назад, назад, назад. <laughs> Мені здається, вийшло. Мені здається, вони не симетричні. Але права така вийшла ідеально. Я заліз трошки туди, куди не треба. Тим самим консилером буду малювати носик. А вийшло непогано. Тепер розтушую. За допомогою білого тонального крему буду висвітлювати собі зони на чолі, під очима, під носом та на підборідді. Далі важливо гарно це все розтушувати. Поки я задоволений. У мене, здається, вийшло. Я хочу плакати. <laughs> Вийшло! Ура! Ура, ура, ура! Вийшло! Далі хочу підкоригувати трошки брови, щоб вони були більш яскравіші, але вони в мене настільки вийшли гарно, що в мене такої, знаєте, потреби сильної коригувати їх немає, але я все одно їх це, але я все одно це зроблю.
Нічого не буду коригувати, нічого не буду додавати, бо не хочу нічого зіпсувати. Чудово. За допомогою рідких рум'ян додам трошки життя до свого обличчя. Забагато я наніс продукту, але воно все одно мені подобається. <laughs> Прийшов час для бейкінгу. Робота над обличчям завершена, і я буду працювати над очима. Цього разу я почну з білого тонального засобу і повністю його нанесу на око. За допомогою олівця буду малювати стріли. Як завжди, з айлайнером все не так просто, але я стараюсь. Те саме зараз зроблю і на лівій стороні. Я дав своїй камері трошки перепочити, а тим часом я займався тим, щоб намалювати стрілку. Сьогодні я використовував новий засіб для себе. Це ось така от чорна фарба, в комплекті також йшла кісточка. І ви знаєте, що набагато-набагато простіше малювати стрілочку з допомогою кісточки, а не айлайнером. Айлайнером все ще мені важко, мені треба практикуватись, а от кісточкою, такими маленькими-маленькими шажочками, воно якось е, простіше. І бачите, у мене вже така гарнюча, гарнюча стрілочка з правим, на, правій, на правому оці. Все те саме я зараз буду робити і на лівій стороні. Хм, що скажете, рівно? Я зараз дивлюсь на себе і не можу зрозуміти. Наче як абсолютно різні очі, а наче як і симетрично. Чи то я вже сліпий? Тіні вже переді мною, і зараз я буду додавати кольору до своїх очей. Я буду додавати різні відтінки коричневого для того, щоб створити гарний е, градієнт від е, свого чорного, е, чорної своєї підводки. Що скажете? Мені подобається. Працюю над лівим. У мене навіть симетрія виходить. Дивіться, я аж не можу налюбуватися. Вау, вау. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Тепер малюю стрілочку і тіні під очима. Додам трошки білого тонального крему під оком. Якщо ви думаєте, що я знаю, що я роблю, то ні, ви помиляєтесь.
Що ми думаємо поки? She's a woman. У мене щось виходить, наче. Вау! <laughs> Знову повертаюся до айлайнеру. Гарно. Я молодець. <laughs> Oh my God! Мені дуже подобається зараз. <laughs> Цього разу я хочу спробувати щось нове і намалюю віки собі. Я з очима майже закінчив, закінчив. Ще хочу промалювати собі водну лінію білим кольором. Я вже відчуваю себе лялечкою. Ну така лялечка, ну така прекрасна лялечка. <laughs> Беру велику кісточку і зчищаю акуратненько зайву пудру з обличчя. У мене настрій такий хороший. <laughs> Знаєте, що ще згадав? Для того, щоб в мене скулка була більш акуратніша і виражена, я хочу додати ще таку лінію з пудри, щоб її ще більше виділити. І так само хочу виділити трошки більше носик. Не знаю, ви мені можете казати все, що завгодно, але сьогодні я відчуваю себе просто на висоті. Це прекрасно. І я ще не закінчив, а мені вже подобається. Давайте зробимо контур губ. Мені хочеться дати сьогодні максимально образ ляльки, і тому я буду робити такі, знаєте, дуже пухкі губки. Далі нанесу помаду. Я лише думаю про те, чи достатньо вони великі, як для ляльки. Що скажете? Мені здається, недостатньо. Мені хочеться трошки верхню зробити більшою. Ух, сподіваюсь, я про це не пожалкую. Ось, це те, що треба. Вау! Я наче лялька Брац. О, Боже, яка вона гарнюня. <laughs> Я навіть не можу повірити зараз, що це я. Це я. Who are you? Давайте додам ще трошки рум'ян. Ну, краса. Краса. Я майже забув про вії.
Ліва вія у мене завжди якась проблематична, і цього разу я вирішив почати саме з неї, і все одно нічого не виходить. Так чи ні? Вау, я не можу повірити, що я це зробив сам. Давайте я ще додам свої родинки. Сьогодні під оком не буду ставити, бо мені здається, війки ці вже і так гарний акцент. На цьому моє третє перевтілення офіційно завершено. Вау! Це третій раз, і я виглядаю настільки чудово. Не хочу себе хвалити, але це, це, це прекрасно. Це вау! Це настільки гарно. Я відчуваю себе настоящою королевою. А-а-а! Я дуже собою пишаюся, мені дуже подобається. Ну це гарно, це гарно. Звичайно, мені довелося трошки більше часу в це все вкласти. Я малював це три години. Так, у мене на це все діло пішло три години, але подивіться на результат. Ну воно того було варте. Вау! <laughs> Мені здається, у мене така посмішка зараз, я аж не можу прикрити рота, яка у мене широка посмішка. Вау! І зблизька гарно, і здалеку гарно. Вау! Вау! <laughs> Напишіть мені, чи вам подобається результат. Дякую за перегляд. Не забувайте, кохання переможе. І побачимось в наступному відео.